Там, там, де немає неба і зірок, серце твоє знають кожен подих мій і кожен крок. Там, де ти є, не розкаже, не покаже в цьому світі ніхто дорогу туди.
Народилася Соломія Крушельницька 23 вересня 1872 року на Тернопільщині в родині греко-католицького священника. Музика увійшла в її життя з раннього дитинства, з колискових пісень матері. Ще маленькою дівчиною вона вчилася грати на фортепіані, а з 10 років виступала в хорі, організованому її батьком. Помітивши палке бажання доньки до музики, батьки зайняли грошей і відправили її вчитися в Львівську консерваторію. У 1893 році Крушельницька з медаллю закінчила консерваторію і з успіхом дебютувала на сцені Львівської опери. Ставши солісткою оперного театру, Соломія вирішила не зупинятися на досягнутому і восени того ж року поїхала до Мілану, аби продовжити музичну освіту. Своїм голосом і артистизмом вона відразу ж звернула на себе увагу педагогів і заслужила звання найталановитішої та найбільш вихованої серед усіх учениць Міланської школи бельканто. Через рік молода вокалістка вже співала провідні партії в оперних театрах Італії, де швидко завоювала любов і вдячність публіки. Звістка про це йшла до рідного Львова, і незабаром керівництво міської опери запросило Крушельницьку на гастролі. Пробувши на батьківщині 5 місяців, восени 1894 року Соломія повернулася до Італії продовжувати навчання. Слава Крушельницької рознеслася по всіх країнах Європи й докотилася до Росії. Один з кращих у той час оперних театрів, Одеський, запросив примадонну на гастролі в складі італійської трупи. Виступаючи з тріумфом у Варшаві, Соломія також кожен рік виїздила на гастрольні виступи до Петербургу, де співала в складі італійської групи в Маріїнському театрі.
Крушельницька завжди включала в свої програми українські народні пісні, які безмірно любила, а також твори українських композиторів Лисенка, Вахняніна, Сичинського. В 1939 році, після смерті чоловіка, Крушельницька вирішила назавжди повернутися на батьківщину і переїхала до Львова. В 1944 році всесвітньо відома співачка стала викладачем Львівської державної консерваторії імені Лисенка, а через 8 років – професором. У квітні 1947 року колишня австрійська, а потім італійська громадянка звернулася до Президії Верховної Ради УРСР з проханням надати їй радянське громадянство. Останні роки Соломія жила і працювала на рідній землі, передаючи свій багатий досвід і величезні знання молоді. Незважаючи на свій вік, співачка виступала з сольними концертами, останній з яких відбувся, коли їй було 77 років. Померла вона 16 листопада 1952 року і була похована на Личаківському кладовищі неподалеку від могили свого друга Івана Франка.